Не зупиняйтеся до конусу.
Так, бігун Єгор готовий? Секунду, Єгоре. Носочки впритул до лінії, впритул, ножки на ширині пліч, як я показував, можна.
Бігун,
Добре, стоїмо. 181. На другу спробу туди. Гнойовий Артем можна. 147. Дворецький Максим. Носочки по початку лінії, я показував, як. Ножки на ширині пліч. Можна. Добре. 164. Дербун Давид. Дербун Давид є? Давай, Давиде, можна.
А тут по дві спроби чи одна?
Добре. Дві спроби. 157.
Сначала это пробегаем, потом сюда второй.
Домбровський Євген, Дорошенко Ярослав готується. Носочки підрівняли. Можна. Добре. 154.
Ты хотела так попрыгать?
Дорошенко Ярослав, Дроботенко Артем. Можна. Добрий стрибочок. Молодець. 183.
У меня 181.
Дроботенко Артем, Зозуля Олександр готується. Можна.
Олександр.
168. Зозуля Карпенко. Можна. 152. Карпенко Кінзерський. Можна. Ще раз, будь ласка, я не показував, що руки можна ставити назад. На дві ножки маєте приземлитися, зафіксувати позицію і потім далі рухатися можна. Добре, добре, так все вірно. 176. Кінзерський Ілля, Кисельов Олексій. Можна. Добре, Ілюха. 156. Кисельов Олексій, Крамар Антон. Можна. Ще раз, будь ласка. І коли ви стрибуєте, ножки не заходите, не заходите. Ножки впритул поставили до лінії, з двох ножок штовхнулись, поїхали. Добре, молодець, браво. 150. Крамар, можна, Кутровський готується. 168. Кутровський, Куций. Носочки підрівняли. Ви на другу спробу, будь ласка, туди рухайтесь. Можна.
160. Куций мальований. <coughs> Можна. 180, молодець. Мальований Миколенко. Можна. 167. Миколенко, Остапенко, носочок лівої ножки підрівняли, підрівняли по початку лінії. Можна ближче, да. Ножки на ширині пліч поставили. Можна.
Ой-ой-ой.
150. Остапенко, Погуляйло. Носочки підрівняли. Ще підрівняли, вони не мають на лінію залазити. Тепер можна, да, поїхали.
Его ветер до камеры. Ой-ой-ой.
140. Не заважайте йому.
Я ж не
Погуляйло, Подгайний. Можна. 132. Подгайний, Поляков. Носочки рівняємо. Можна. 163. Поляков, Рибіцький. Можна. 168. Рибіцький, Русинський. Можна. 146.
А яка норма?
180 – це прекрасний результат. Русинський, Севрук. Можна. Нічого, нічого, хорошо. 190, хороший стрибок.
90! 90!
Севрук, Стаценко. Можна.
Ой, мама. Он новый рекорд.
141.
Он наш.
Стаценко, Шорохов. Можна. Добре. 154.
О, у меня тоже больше.
Шорохов, Бігун, Єгор, друга спроба. Назад носочки. Можна. Добре, стоїмо. 142. Бігун, Гнойовий. Можна. 177.
67?
Гнойовий, Дворецький. Носки назад, назад. Носки рівняємо. Можна. 141. Дворецький, Дербун. Можна.
170. Дербун Домбровський. Дербун Домбровський. Дербун. Ну то ти чого спиш? Прізвище твоє як? Я сказав тричі Дербун. Можна. Добре. 178. Домбровський, Дорошенко. Можна. Носки. Рівняємо носки. Рівняємо носки. Я до вас звертаюсь, друже. Рівняємо носки і стрибаємо. Поїхали. Добре, добре. П'яточки поставили. 152. Дорошенко, Дроботенко. Правильно. Молодець, можна. Добрий стрибочок. Молодець. 193. Дроботенко, Зозуля. Можна. Добре. 165. Зозуля, Карпенко. Можна. 156. Карпенко, Кінзерський. Можна. Ще раз, будь ласка. Ручки назад не ставимо. Можна.
190.
187. Кінзерський, Кисельов. Можна.
190.
154.
190.
Кисельов, Крамар. Можна.
108.
153. Крамар, Кутровський. Можна. 176. Кутровський, Куций. Можна.
Вот сюда.
154. Куций мальований. Можна.
Да, 190.
194. Мальований Миколенко. Можна. 167.
166.
Миколенко, Остапенко. Носочки підрівняли.
Давайте потише.
Можна.
Давид, где ты, там базар. Я понимаю, что сегодня суббота, у тебя ярмарка там под домом.
156. Остапенко, Погуляйло. Можна.